Тож історичний момент стався. Офіційно Україна має безвіз з Європейським Союзом. Підписали документ про це в Страсбурзі. Ну і будемо аналізувати собі, коли вже ж зможуть українці їздити без віз. От бачите, зараз якраз повтор того історичного моменту, який стався у Франції. Ну а ми зараз маємо на зв'язку Мар'яну Кузьо, експерт з євроінтеграції Ради зовнішньої політики організації «Українська призма». Пані Мар'яно, доброго дня вам.
Доброго дня.
Отож, чи можна говорити про те, що саме з 11 червня вже українці зможуть поїхати без віз до Європи?
Абсолютно, адже, власне, сьогодні, як ви правильно згадали, вже стався історичний момент для України, тому що це був завершальний крок України на шляху до безвізового режиму, і, так як ви згадали, саме 11 або ж 12 червня безвіз стане нарешті реальністю для українців.
Якщо говорити про ті перепони, які були, тобто були певний скептиз з боку там французьких депутатів і таке інше, розроблений механізм припинення безвізового режиму, чи загрожує нам це, при яких умовах може статися, що цей безвізовий режим може бути призупинений?
Ці питання, власне, стосуються механізму призупинення безвізового режиму і, власне, регрес реформ в першу чергу, так, або відкат тих реформ, які Україна прийняла в рамках візової лібералізації і забезпечення стабільності цих реформ. І тут йдеться в першу чергу про стабільність інституцій боротьби з корупцією, так, про належне виконання всього цього законодавства з боротьби з дискримінацією, так, і іншим моментом, який може становити загрозу, власне, для призупинення безвізового режиму, це теж і якщо більше 50% людей, власне, подорожуючих українців, які нелегально будуть залишатися на території Європейського Союзу, будуть депортовані, а також ті, які будуть затримані на кордоні. Тому на сьогодні дуже важливо пам'ятати, що отримати і, власне, втримати безвізовий режим це вже буде завдання як і української громадськості, і українців, так само і влади. І це вже спільна відповідальність українців дотримуватися міграційного законодавства Європейського Союзу і, власне, української влади забезпечити стабільність і забезпечити, і, верніше, не дозволити регрес реформ, які було, тобто реформи, які було розпочато в рамках візової лібералізації.
Який ефект буде від безвізу для України? Адже чи погоджуєтеся з тим, що безвіз не лише означає просто можливість там подорожувати чи їхати як туристи до Європи?
Направду, безвізовий режим передбачає не лише права і обов'язки, але, зокрема, і можливості. І на сьогодні це в першу чергу контакти між людьми, це можливість подорожувати, бачити якісь соціальні і інші стандарти у інших країнах Європейського Союзу, так. Це можливість налагоджувати бізнес-контакти, ділові контакти, це можливість відвідувати концерти, театри чи інші заходи в Європейському Союзі. І, зокрема, це можливість аж ніяк не влаштовуватись на роботу, але записуватись, до прикладу, на співбесіду і знати, наприклад, про можливості роботи, поспілкуватися з потенційним працедавцем, вже тоді вирішувати, чи підходить ця робота, чи ні, і по тому отримувати робочу візу або ж навчальну візу, якщо йдеться про навчання.
Все-таки треба на цьому заакцентувати, що безвізовий режим не дає права на роботу.
Абсолютно, безвізовий режим не дає права на роботу і, зокрема, сезонну роботу йдеться про 90 днів. Тобто будь-яка комерційна діяльність, йдеться про роботу, вона заборонена. І йдеться також про навчання, бо якщо це короткострокові програми, то, звісно, можна, але якщо більше 90 днів, то краще подаватись на навчальну візу.
Якщо говорити про Грузію, то ми йшли якось так паралельно з нею до безвіззя, але все-таки Грузія першою отримала. Чи можете говорити про якісь уже такі перші підсумки? Розумію, що період доволі короткий з березня, але все ж, про які підсумки можна говорити? Позитивні чи не дуже?
Я б радше говорила про позитивні підсумки, оскільки на сьогодні вже лише 0,2% було відмов. Якщо порівняти з попереднім роком, коли Грузія мала візовий режим, то це було 12%. І, звісно, треба буде слідкувати за динамікою, яка буде в подальшому, але це вже позитивні результати. Тому я сподіваюся, що в Україні, власне, теж буде динаміка позитивною.
Є побоювання серед українців, що, власне, митний і прикордонний контроль буде трішки жорсткішим і прискіпливішим з боку європейських митників-прикордонників. Чи це дійсно так? Чи змінюється якось сама процедура перетину кордону?
В першу чергу хочеться сказати, що процедура не змінюється, власне, прикордонники будуть керуватися у своїх діях, власне, Шенгенським кодексом кордони і витребувати певний перелік документів у подорожуючих. Але не варто це сприймати як якийсь певний дискримінаційний підхід або ж упереджено ставитись до питань, які, можливо, буде задавати прикордонник, тому що, власне, Кодекс прикордонний містить перелік документів, які прикордонник може запитати. І в першу чергу це Підтвердження мети поїздки. Тобто ми повинні вміти чітко пояснити, яка мета нашого візиту і, знову ж таки, не обманювати. Друге, це, власне, надати підтверджуючі документи, які підтвердять те, що ви плануєте повернутися і вам є де зупинитися, і ви можете забезпечити свою поїздку. І тут йдеться про фінансові ваші можливості, які ви можете підтвердити або готівкою, або маючи просто платіжну картку, так. І знову ж таки, рекомендованим документом також є страховий поліс, хоча він є не обов'язковим, але я би рекомендувала його мати, оскільки йдеться в першу чергу про безпеку громадян і про нашу з вами безпеку, і, скажімо так, щоб убезпечити себе від нещасних випадків на території Європейського Союзу, то дешевше буде мати страховий поліс, аніж потім оплачувати послуги медичні на території ЄС.
На вашу думку, який має пройти період після запрацювання безвізя, щоб українці теж робили якісь перші висновки, наскільки вдало, невдало ми стартували, і які показники, власне, вдалості мають бути?
На сьогодні теж дуже важливо уникнути певних маніпуляцій, тому що варто пам'ятати, що люди, які, до прикладу, в певний період їм було заборонено в'їзд, тому що вони вчинили певні правопорушення або порушили ці міграційні правила і були нелегалами, їх було депортовано, то вони, можливо, будуть намагатися ще раз перетнути кордон, тому що, маючи на думці про те, що безвіз дасть їм таку можливість. І може виникнути така ситуація, що така кількість людей буде багато, і на тлі цьому така динаміка буде негативно формуватись. То просто треба про це пам'ятати. Я думаю, що граничний термін, звісно, важко зараз оцінювати, скільки часу повинно пройти, аби оцінити, наскільки успішно ми стартували, так? Але зараз варто говорити про інформаційну кампанію по роз'ясненню не тільки західним територіям України, центральним, але, зокрема, і сходу України, що таке безвізовий режим і як ним коректно і правильно скористатись. Тому що, знову ж таки, хочеться нагадати, що громадяни України, ті, які перебувають на непідконтрольній території, власне, вони теж мають повноцінне право користуватись безвізовим режимом за умови отримання біометричного українського паспорта на основі українського паспорта.
Ми розуміємо, що... От я якраз вас про це хотів запитуватися, власне, чи є така можливість, чи створила Україна можливості для людей, які перебувають на окупованих територіях, чи то в Криму, чи то на території Донецької, Луганської областей, окремих районів. Чи є така можливість їм дійсно теж користуватися безвізом?
Вони, звісно, можуть подаватися в територіальні підрозділи міграційної служби, які знаходяться на власне, контрольованих територіях українською владою, так, і єдиний момент, який може виникнути, це може бути трішки затримка з опрацюванням документів і з підтвердженням особи, так би мовити, так, тому що часто, наприклад, люди, які з непідконтрольних територій приїжджають, можливо, не мають паспортів українських, або будуть їх заново виробляти, так, або їхні документи кудись загубились. Тому такий єдиний момент, який може, перепона, яка може виникнути, це час, так.
Ну, якщо говорити про саму перепустку, то ми розуміємо, що головна умова до безвіззя – це біометричний паспорт. Але все ще мало українців ще його не мають. Що їм робити при такому варіанті і після 11 червня?
Ну, звісно, варто теж нагадати тим людям, у яких є діючий закордонний паспорт з діючою візою, що не варто хвилюватися, що вони можуть скористатися цією візою і поїхати все-таки на територію шенгенського простору. Однак ті, які отримують біометричний паспорт і схочуть також отримати туди візу, то я думаю, що консульства будуть завертати. Але люди, які хочуть отримати біометричні паспорти, звісно, треба подаватись або ж в паспортний сервіс документи, але в першу чергу це відповідні територіальні підрозділи міграційної служби. Зараз трошки є ажіотаж, але я думаю, він стабілізується і вже, власне, ближче до початку безвізового режиму він спаде.
Я вам дуже дякую. З нами на зв'язку була Мар'яна Кузьо, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Ми з нею встигли обговорити дуже детально аспекти безвізу, який, сподіваємось, 11 червня запрацює, адже сьогодні офіційно вже його підписали. З чим вас, українці, вітаю. Пауза, після того повертаємося.